Вашингтон переписує плани озброєння України. В нашому Міноборони пройшли гучні затримання колишніх підлеглих колишнього міністра оборони Олексія Резнікова, які закуповували зброю і яких виправдовували весь минулий рік позитивні блогери. Не випадково таки, мабуть, він поновив свій диплом адвоката. А на цю саму ключову агенцію Міноборони по закупівлі зброї сьогодні призначили нову очільницю. Тільки минулої неділі в цій студії дуже злий Віталій Шабунін говорив, що збройна мафія зубами вчепилась в свої схеми і намагається це призначення збити.
Да, так, я скажу так максимально зараз оптично, щоб лишити можливість людям відступити. Значить, кончені мразі зі збройного ринку, які завжди на ньому воровали, включили окремі державні органи, щоб зупинити позитивні зміни в цій агенції.
Так.
Тобто, друзі, я зараз даю всім можливість відступити. Будь ласка, відступіть зараз. Не змушуйте нас виносити в паблік все те, що ви чудите зараз.
Угу.
Люди, просто не змушуйте цього робити. Бо яйця в порівнянні з цим це будуть теж, типу, дитячий садок.
Це просто менше по обсягу грошей.
Вітаю, друзі! Це канал Є питання. Я Олена Трибушна. Сьогодні 29 січня, понеділок. Про все це сьогодні і поговоримо. Не забудьте десь по дорозі поставити вподобайку і підписатись на Є питання, якщо ви тут вперше. І нагадую, що в описі під цим відео і в верхньому коментарі традиційно закріплено реквізити підрозділу БПЛА 12-го загону спецпризначення, який працює на Запорізькому напрямку і якому ми допомагаємо закривати потреби. Долучайтесь з нами до допомоги Збройним силам. Отже, у вихідні СБУ, Нацпол і Міністерство оборони відзвітували про затримання фігурантів гучної історії з закупівлею зброї, про яку різні ЗМІ пишуть ще з середини минулого року. А сама історія відбувалась ще восени 2022-го. Це був той самий час, коли у тилових пацюків з'явилось відчуття, що Україна встояла і можна повертатись до business as usual. Російські ракети вже били по електростанціях, люди закуповували генератори і свічки, готуючись до блекауту і перспектив замерзати без тепла взимку. 10 жовтня окупанти влаштували масовану атаку по містах України. В Києві під удар потрапив самий центр, перехрестя біля університету Шевченка. Ракета прилетіла на дитячий майданчик, прилетіло по скляному мосту і по бізнес-центру біля вокзалу. Саме тоді Міністерство оборони уклало контракт з фірмою «Львівський арсенал» на поставку великої партії дуже потрібних мінометних пострілів 120 мм і 82 мм. Сума угоди складала 1 мільярд 400 мільйонів гривень, за курсом того часу 38 мільйонів доларів. Від Міністерства оборони угоду підписав тимчасово виконуючий обов'язки директора Департаменту військово-технічної політики Олександр Лієв.
Поставки мали розпочатись вже в грудні 22-го і до кінця лютого 23-го мали повністю закінчитись. Держава заплатила наперед майже 100%. Але міни не прийшли ніколи. Ціна, як проаналізували журналісти в кількох різних розслідуваннях, була завищена. Міністерство законтрактувало 82-й калібр по 10 200 гривень. Для порівняння, в червні 22-го українська бронетехніка постачала такий калібр за 3700, а в серпні Укрспецекспорт за 6100. Так порахувала член громадської антикорупційної ради Міноборони Тетяна Ніколаєнко. Навіть в 23-му році за постійного зростання ціни на боєприпаси 82-й мінометний постріл не коштував, як у скандальному договорі. 5 днів тому вийшов сюжет «Громадське», в якому один з фігурантів оборудки стверджує, що керівник департаменту Лієв пропонував йому в рази завищити ціни на боєприпаси. Телефонують мені з арсеналу, Лієв хоче міни не за 240 євро, а за 330, а ті міни, які за 510, теж за 630, каже один з фігурантів на відео. Тобто наварити збирались сотні мільйонів, але врешті взагалі нічого за цим контрактом не поставили. Цими вихідними СБУ та Нацполіція за сприяння, як йдеться в повідомленнях Міноборони, вручили підозри 5 причетним до цієї історії. Одного з них СБУ затримала на спробі виїхати за межі України. Підозру отримали колишній керівник департаменту військово-технічної політики, розвитку озброєння та військової техніки Міноборони Лієв, чинний керівник цього ж самого підрозділу Томас Нахкур, якого Резніков призначив на посаду Лієва після звільнення Лієва зі скандалом. Все життя Нахкура – це будівництво і робота в корумпованих з ніг до голови державних структурах. Писав про цю заміну тоді минулого року Юрій Ніколов. Також підозри отримали очільник та комерційний директор компанії «Львівський арсенал» і їхній спільник, представник іноземної комерційної структури. Усі ті, хто не поставили боєприпаси на майже півмільярда гривень. Підозри вручили за статтею про привласнення або заволодіння майном шляхом зловживання службовим становищем, вчинені організованою групою. Це до 12 років тюрми з конфіскацією, якщо в цій країні щось колись доведуть до кінця. Викрадені кошти арештовані, повідомила СБУ, одночасно з затриманням у вихідні. Минулого тижня Міністерство оборони заявляло, що остаточно виграло суди щодо повернення цих коштів, а також пені та штрафу за невиконання тієї поставки. Затримали на спробі виїхати за кордон саме колишнього підлеглого Резнікова Олександра Лієва, звільнення якого з Міністерства оборони минулого року супроводжувалось окремим скандалом. У Фейсбуці Лієва вчора після його затримання з'явився допис, написаний його дружиною з його слів. Звинувачення відкидаю, підозру вважаю безглуздою, втікати не збирався, їхав у відрядження, затримання вважаю прикрим непорозумінням, свою правоту доведу в суді. Хто такий Олександр Лієв, який опікувався закупівлями зброї в Міноборони Олексія Резнікова і який тепер має шанси сісти з конфіскацією? Це колишній міністр курортів і туризму Криму, який з літа 22-го року тимчасово виконував обов'язки керівника цього самого департаменту військово-технічної політики і розвитку озброєння І минулого року звільнився з Міноборони на хвилі яйцегейту. Про його персону згадали якраз на хвилі скандалу з яйцями. Наприкінці січня минулого року, на тлі обурення тим, як тилові пацюки наживаються на харчах для Збройних сил, керівник Центру протидії корупції Віталій Шабунін нагадав, що закупівлями зброї в Міноборони займається Лієв, в біографії якого було чимало суперечливих моментів. Зокрема, незадовго до проведення росіянами нелегітимного референдуму у Криму навесні 2014 року Лієв, на той момент міністр курортів і туризму на півострові, закликав почути Крим.
Надо просто услышать, что говорит Крым. У нас всего лишь один вопрос вынесен на референдум. Не два, не пять, как это показывают по каким-то странным для меня когда-то уважаемым каналам. Один вопрос о расширении полномочий.
Тоді ж Лієву пригадали, що восени 13-го року він хизувався орденом від російського імператорського дому, підписуючи селфі з ним словами «Служу Отечеству». І що в 2006-му Лієв координував виставлення пікетів і блокпостів біля маяків, які за розподілом Чорноморського флоту СРСР мали відійти Україні, але незаконно утримувались флотом Росії. Проросійські активісти протидіяли українським військовим морякам, які намагалися увійти на територію маяків у Великій Ялті, Феодосії і поблизу Генічеська. Пригадали все це Лієву після скандалу з яйцями в контексті того, хто, як і що в принципі закуповує в Міноборони, що, мовляв, тепер людина з таким неоднозначним минулим ухвалює рішення щодо закупівлі зброї для відсічі росіянам. Тоді ж журналісти «Української правди» опублікували нібито російський паспорт Лієва. Паспорт виявився фейковим, але став останньою крапкою в кар'єрі Лієва в Міноборони, навіть попри те, що він пройшов тоді поліграф. 2 лютого минулого року Міноборони повідомило, що Лієва звільнено з Міноборони за його власним бажанням. У прес-релізі підкреслювали, що Лієв проходив усі перевірки при вступі на посаду держслужбовця, в тому числі в СБУ, коли він отримував доступ до держтаємниці. Це ніяк, втім, не пояснювало того, чиїм наказом і яким розумом людину з орденами російського імператорського дому, людину, яка в момент анексії Криму казала: давайте проведемо референдум і почуємо Крим, в момент повномасштабної війни цю людину призначили відповідальним за закупівлю зброї, щоб від російського імператорського дому відбиватись. Олексій Резніков в момент звільнення Лієва публічно казав, окрім фейку з паспортом, проти нього нічого немає. Які у вас претензії до Лієва, питав тоді Резніков.
А яка у вас претензія до Лієва? До фейкового паспорту, який нібито він мав? А є його питання у правоохоронних органів до нього щодо якихось корупційних ризиків? Я не чув, не зустрічав.
Сам Лієв коментував тоді своє рішення піти у відставку тим, що рятує Резнікова від дискредитації. На захист що Резнікова, що Лієва встало тоді пів Фейсбуку. І от цими вихідними з лагом у рік ми побачили, які запитання у правоохоронних органів Є щодо корупційних ризиків. Поки що лише в одній цій історії з пострілами на 1,5 мільярди, які ніколи не були поставлені. Приблизно так само, нагадаю, відбувалося зі звільненням заступника Олексія Резнікова В'ячеслава Шаповалова. Усі звинувачення є необґрунтованими та безпідставними, казав тоді Резніков. А заяву на звільнення Шаповалов написав, а Резніков підписав, бо Шаповалов, написавши її, зробив достойний вчинок в традиціях європейської демократії і продемонстрував, що інтереси оборони є вищими, ніж будь-які кабінети чи крісла, казав тоді Резніков. Шаповалов демонструє це в СІЗО вже рівно рік і має вже 3 підозри по звинуваченням, які Резніков називав безпідставними і необґрунтованими. Відкритим залишається питання, чи будуть у правоохоронців врешті в традиціях європейської демократії питання до самого міністра оборони, під керівництвом якого усе це відбувалося. З 18 тисяч людей, які в нашому опитуванні на YouTube відповіли на питання, зупиняться правоохоронці на виконавцях чи дійдуть до вручення підозри самому Резнікову, 70% відповіли – не дійдуть. 14% оптимістів вважають, що буде підозра і Резнікова, 15% людей вважають, що з корочкою адвоката, яку Резніков недавно поновив, це вже не має значення.
Отримавши корочку, ти стаєш спецсуб'єктом, відповідно, розслідувати тебе значно важче. Тобто там треба підписи генпрокурора або його заступника, це ускладнює цілий ряд слідчих і процесуальних дій. Для цього от гроші Резнікова, вони потрібні 100%. Тому ця історія – це чисто підготовка до захисту від доганяння в кримінальних провадженнях. Сподіваюсь, вони нарешті будуть по ньому активно провадитися.
Нове керівництво Міноборони в день вручення підозр Лієву і іншим фігурантам справи заявило, що разом із правоохоронними органами воно продовжить викривати корупціонерів у межах програми щодо нульової толерантності до корупції. Побачимо. Сьогодні міністр оборони підписав указ про призначення нового директора Агенції оборонних закупівель, яка відповідає за закупівлі зброї. Цю посаду тепер обійматиме Марина Безрукова. У Безрукової понад 20 років досвіду в управлінні ланцюгами постачання та розвитку партнерства з іноземними компаніями. Останніх 7 років вона працювала в національній енергетичній компанії «Укренерго», де впроваджувала саме сучасну політику закупівель. «Укренерго» однією з перших серед держкомпаній перевела всі свої закупівлі на Прозоро. За останніх 5 років компанія зекономила на закупівлях понад 1 мільярд 200 мільйонів гривень. Але, нагадаю, заступником Безрукової досі залишається колишній очільник цієї ж агенції Володимир Пікузо, людина з обоїми Андрія Єрмака і його бізнес-партнера Шарапова, колишнього заступника Резнікова. Пікузо поки що тільки понизили в посаді, але не відсторонили і не спровадили з оборонних закупівель. Але, може, все ще попереду. Ну і останнє про зброю. Поки в закупівлях зброї проходять точкові чистки і спроби системних змін, сьогодні до Києва прибули троє генеральних генінспекторів США для серії зустрічей з розпорядниками наданої штатами допомоги.
Фото представників американського Міноборони, Державного департаменту та Агентства США з міжнародного розвитку USAID в Києві виклала в соцмережі посол Сполучених Штатів Америки в Україні Бріджит Брінк. А минулого тижня в Києві був цілий десант радників Конгресу США, які були на зустрічах в антикорупційних органах, зокрема в Національному антикорупційному бюро, в Нацагентстві запобігання корупції і в багатьох інших установах. Присутні на цих зустрічах розповідають, що американських візитерів було дуже багато, достатньо гострих питань. Відбувається все це, і затримання, і візити, підкреслюю, на тлі того, як в США йдуть запеклі баталії через пакет допомоги Україні. І цей тиждень може в цьому плані стати вирішальним. Тим часом днями американське видання Washington Post вийшло з великим текстом про те, що Штати прямо зараз переглядають військові плани щодо України. Новий план, пише видання, є різкою зміною порівняно з минулим роком, коли Штати і їх союзники кинулися забезпечити Київ навчанням і сучасним обладнанням в надії, що це допоможе швидко відтіснити російські війська. Зараз ідея полягає в тому, щоб Україна поки утримувала свої позиції на полі бою, і вивести її на іншу траєкторію, і на більш стійкий шлях, щоб вона була набагато сильнішою до кінця 2024 року. Плани Штатів є частиною багатосторонніх зусиль майже 30 країн, які підтримують Україну, обіцяючи їй довгострокову безпекову та економічну підтримку. Як через необхідність, враховуючи невтішні результати торішнього контрнаступу, так і з переконання, що подібні зусилля цьогоріч, ймовірно, приведуть до іншого результату, і як демонстрація непохитної рішучості перед Путіним. Кожна сторона готує документ, у якому викладені її конкретні зобов'язання на період до 10 років. Минулого тижня Британія оприлюднила свою 10-річну угоду з Україною, підписану прем'єр-міністром Ріші Сунаком і президентом України Володимиром Зеленським у Києві. Вона передбачає внесок у морську безпеку, повітряний простір, протиповітряну оборону, артилерію і бронетехніку, а також фіскальну підтримку і доступ до фінансового сектору. Очікується, що наступною буде Франція, президент якої Еммануель Макрон приїде з візитом до України. Проте успіх стратегії майже повністю залежить від Сполучених Штатів, які сьогодні є найбільшим донором України у вигляді грошей та обладнання, а також координатором багатосторонніх зусиль. Цієї весни адміністрація сподівається оприлюднити свої власні десятирічні зобов'язання, над якими зараз працює Державний департамент Сполучених Штатів з благословення Білого дому. За умови, що запит президента Байдена на додаткове фінансування України розміром 61 мільярд доларів схвалить непоступливий Конгрес. За словами американських чиновників, документ США гарантуватиме підтримку короткострокових військових операцій, а також розбудову майбутніх збройних сил України, здатних стримувати російську агресію.
Документ буде містити конкретні обіцянки та програми, які допоможуть захистити, відновити та розширити промислову та експортну базу України, а також будуть сприяти проведенню політичних реформ, необхідних для повної інтеграції в західні інституції. Не випадково, за словами американського чиновника, на якого посилається Washington Post, сподівання полягають в тому, що довгострокова обіцянка, знову ж таки за умови підтримки Конгресу, також стане перспективною допомогою для України на випадок, якщо колишній президент Дональд Трамп виграє зараз кампанію з переобрання на другий термін. Як все це бачать у Сполучених Штатах? Стратегія не означає, що українці просто побудують окопи і будуть відсиджуватися в них цілий рік. Все ще буде обмін територіями в невеликих містах і селах з мінімальною стратегічною цінністю, запуски ракет і безпілотників з обох сторін, а також російські атаки на цивільну інфраструктуру. Замість масованих артилерійських дуелей, які домінували у другій половині 22-го і більшій частині 23-го, Захід сподівається, що в 24-му Україна не втратить більше території, ніж 1/5 частина країни, яка зараз окупована Росією. Західні уряди хочуть, щоб Київ зосередився на тактиці, у якій його війська останнім часом досягли більшого успіху. Обстріли на великій відстані, зокрема французькими крилатими ракетами, які обіцяють доставити протягом наступних кількох місяців, стримування Чорноморського флоту Росії для захисту морського транзиту з українських портів і зв'язування російських сил у Криму за допомогою ракетних ударів і диверсійних спецоперацій. Зеленський наполягає на тому, що Україна залишається в наступі. Плани на 24-й рік – це не лише оборона, сказав він у нещодавньому відеозверненні. Ми хочемо, щоб ініціатива була за нашою країною, а не за ворогом. Однак американські політики, які нещодавно зустрічалися з ним приватно, кажуть, що Зеленський має сумніви щодо того, наскільки амбітними будуть його плани на наступний рік без ясності щодо американської допомоги. Нас запитують, який у нас план, але ми повинні розуміти, які ресурси у нас будуть, цитує видання нардепа Романа Костенка, секретаря оборонного комітету парламенту. Зараз усе вказує на те, що ми матимемо менше, ніж минулого року, коли ми намагались зробити контрнаступ і нічого не вийшло. Якщо буде ще менше, то зрозуміло, який буде план. Це буде оборона. Навіть ті, хто вірить, що Україна зрештою зможе дати відсіч Росії, визнають, 24-й рік буде напруженим і небезпечним. Швидше за все, не буде величезних територіальних здобутків, каже в інтерв'ю президент Латвії Едгар Рінкевичс. Єдина стратегія – надати якнайбільше допомоги Україні, щоб допомогти їй, по-перше, захистити власні міста, а по-друге, допомогти їм просто не втратити позиції. Ми певною мірою заручники часу, погоджується Кусті Салм, постійний секретар Міністерства оборони Естонії. Питання лише в тому, чи зможемо ми пройти цю долину смерті.
Уздовж лінії фронту українські військові розпочали підготовку, прагнучи повторити російську багатошарову оборону з окопів і мінних полів на південному сході Запорізької області, яка торік перешкоджала контрнаступу. Американські політики очікують, що війна зрештою закінчиться шляхом переговорів. Проте вони також думають, що Путін не буде серйозно ставитись до переговорів цього року. Частково тому, що він сподівається, що Трамп поверне собі президентське крісло в листопаді цього року і зменшить підтримку Києва. Трамп, який давно заявляє про особливі відносини з Путіним, кілька місяців тому сказав, що в разі повернення до Білого дому зупинить цю війну за один день, за 24 години. У телевізійному інтерв'ю минулого тижня Зеленський назвав цю заяву дуже небезпечною і запросив Трампа до Києва, щоб той поділився будь-яким планом, який може мати. Довгострокова стратегія трансформації України в майбутньому бере свій початок у декларації підтримки країн Великої Сімки минулого літа, у якій західні лідери пообіцяли створити стійкі збройні сили, сумісні із Заходом, а також зміцнити економічну стабільність і стійкість України. Попри це, така політика містить ризики, зокрема політичні, якщо українці почнуть звинувачувати свій уряд у стагнації на фронті. Так само і в західних столицях урядовці добре розуміють, що терпіння їхніх співгромадян щодо фінансування війни в Україні не є безмежним. На тлі цього планування Вашингтон, схоже, також готує аргумент, що навіть якщо Україна не планує повертати всю свою територію в найближчій перспективі, вона потребує значної постійної допомоги, щоб мати змогу захистити себе і стати невід'ємною частиною Заходу. Ми бачимо, яким може і повинно бути майбутнє України незалежно від того, де саме будуть проведені лінії розмежування, заявив держсекретар Сполучених Штатів Америки Ентоні Блінкен на початку цього місяця на Всесвітньому економічному форумі у Давосі. І це майбутнє, в якому вона міцно стоїть на двох ногах у військовому, економічному і демократичному плані. У розмовах із законодавцями представники адміністрації наголошували, що лише близько половини із запитуваних 61 мільярда доларів спрямовані на поточні бойові дії, тоді як решта – на допомогу Україні у гарантуванні безпечного майбутнього без масивної західної допомоги. Американський документ, за словами чиновників, які беруть безпосередню участь у його плануванні, складається з 4 етапів: воювати, будувати, відновлювати і реформувати. Для фази «боротьба» негайно потрібні артилерійські боєприпаси, деяка заміна транспортних засобів, втрачених у контрнаступі, набагато більше безпілотників, каже Ерік Чіарамелла, колишній аналітик розвідки ЦРУ, а нині старший науковий співробітник програми «Росія і Євразія» фонду Карнегі за міжнародний мир, який консультувався з посадовцями адміністрації.
Багато засобів радіоелектронної боротьби і технологій боротьби з безпілотниками – це те, де росіяни досягли переваги. Потрібно більше систем протиповітряної оборони, щоб покрити більше міст. Фаза розбудови стратегії зосереджена на обіцянках щодо майбутніх сил безпеки України на суші, морі та в повітрі, щоб українці могли побачити, що вони отримують від світової спільноти протягом десятирічного періоду. І вийти з 24-го року з дорожньою картою створення потужних збройних сил стримування, каже високопосадовець адміністрації, на якого посилається Washington Post. Водночас частина запитуваних додаткових коштів спрямована на розвиток української промислової бази для виробництва озброєнь, яка разом зі збільшенням виробництва США та союзників може принаймні не відставати від російського виробництва. План також передбачає додаткову протиповітряну оборону для створення захисних бульбашок навколо українських міст за межами Києва та Одеси, що дозволить відновити ключові галузі української економіки та експорту, зокрема металургію та сільське господарство. Восени минулого року Байден призначив колишню міністерку торгівлі Пенні Пріцкер спецпредставницею США, яка очолить зусилля з відновлення економіки України та мобілізації державних і приватних інвестицій. Залучення іноземних інвестицій в Україну також потребуватиме додаткових зусиль для подолання корупції, визнають американські чиновники. Зеленський зробив деякі кроки, зокрема звільнив, а в деяких випадках заарештував, ймовірно, корумпованих чиновників і суддів у галузі військових закупівель. Інших ініціатив вимагав ЄС, який розглядає питання про можливе членство України. Але поки тривають розмови і планування на майбутнє, не кожен з тих, хто підтримує Україну, вважає, що це правильний момент, щоб змістити акцент з надання Україні того, що необхідно для якнайшвидшого і рішучого протистояння росіянам на полі бою в цьому році. Яку б стратегію ви не використовували, вам потрібна вся зброя, яку ви можете собі уявити, каже колишній генсек НАТО Андерс Фог Расмуссен, переконуючи республіканських законодавців схвалити фінансування України. Ви не можете виграти війну, застосовуючи поступовий підхід, каже він. Ви повинні здивувати і приголомшити свого супротивника. Так описував кілька днів тому Washington Post, як бачать американці подальше надання допомоги Україні і процеси тут. Думаю, всі ці речі, і затримання фігурантів гучної справи з непоставленою зброєю, і приїзд аудиторів в Київ, і голосування в Конгресі, і перегляд підходів штатів до забезпечення потреб України у зброї пов'язані і не випадково збігаються в часі. І це дає привід сподіватися, що спроби розібратися з корупцією в Міноборони не показові одноразові акції, а частина системних змін, які мають вести нас в ту саму точку, про яку кажуть Штати, щоб на кінець року, коли зовнішні обставини можуть скластись для України дуже несприятливим чином, Україна була принаймні сильнішою, ніж була рік тому і є зараз, і мала шанс втриматись, коли дехто буде розраховувати на те, що ми впадемо.
У мене на цьому на сьогодні все. Так, я спробувала скласти в загальну картину усі ці обставини. Наостанок нагадую, не забувайте підтримувати Збройні Сили. Посилання на банку підрозділу, який підтримуємо ми, в описі під цим відео. А ось це вже оплачений рахунок на два безпілотники «Мара». Майже на 1 000 000 гривень. Більшу частину цієї суми зібрали ми з вами, за що і хлопці, і я вам безмежно вдячні. Не забудьте підписатись також на «Є питання» перш ніж піти. І дякую також усім, хто підтримує канал на усіх платформах. Бережіть себе, тримайтесь, побачимось.